Номер 653. При якому значення змінної значення квадрата двочлена, запишемо квадрат двочлена, це х плюс 12 в квадраті, на 225 більше, це значить 225 плюс, за відповідне значення квадрата двочлена х мінус 13. Ось записали х мінус 13. Тобто квадрат цього двочлена на 225 більше за квадрат цього двочлена. Давайте вирішимо рівняння. Використаємо формулу квадрата суми. Це буде х квадрат плюс подвоєний добуток 2 помножити на х на 12, це буде 24х плюс 12 в квадраті 144 дорівнює 225. Використаємо формулу квадрата різниці. Х квадрат мінус подвоєний добуток 2 на 13 – 26х мінус 26х плюс 13 в квадраті плюс 169. Маємо. І зліва, і справа міститься х квадрат, можемо скоротити. 24х та 26х все перенесемо в ліву сторону, тобто буде 24 плюс 26х дорівнює, а всі числа перенесемо в праву сторону. Це буде 225 плюс 169 мінус 144. Дорівнює 50х, дорівнює, рахуємо, буде дорівнювати 250. А отже, х дорівнює 250 на 50 буде дорівнювати 5. Вправа 654. Номер 1. Розв'яжіть рівняння. Х мінус 12 помножити на х плюс 12 дорівнює 2 помножити на х мінус 6 в квадраті мінус х квадрат. Дивіться, зліва бачимо, що маємо добуток різниці та суми двох виразів, які буде дорівнювати різниці квадратів. Перший вираз в квадраті х квадрат мінус другий вираз в квадраті 12 в квадраті 144. Дорівнює 2 помножимо, а цю різницю в квадраті ми розпишемо. Х мінус 6, тобто квадрат першого, х квадрат мінус подвоєний добуток 2 на х на 6 мінус 12х плюс 6 в квадраті 36 мінус х квадрат. Це в нас буде х квадрат мінус 144 буде дорівнювати 2х квадрат мінус 24х плюс 72 мінус х квадрат. Х квадрат зліва та, дивіться, 2х квадрат мінус х квадрат, маємо х квадрат справа. Скорочуємо.
Далі мінус 24х перенесемо в ліву частину, змінивши знак на протилежний, це в нас буде 24х, а справа у нас буде 72, та перенесемо 144 також в праву частину, плюс 144. Тобто 24х буде дорівнювати 72 плюс 144 – це 216, та х дорівнює 216 розділити на 24 – це буде 9. Отже, коренем цього рівняння це х дорівнює 9. Номер 2. 3х мінус 1 в квадраті плюс 4х плюс 2 в квадраті дорівнює 5х мінус 1 помножене на 5х плюс 1. Так, використаємо формулу квадрата різниці. Перший вираз в квадраті 9х квадрат. Мінус, перевіряємо знак. Подвоєний добуток 2 на 3х 6х на 1 мінус 6х плюс другий вираз в квадраті плюс 1 плюс. Далі квадрат суми. Перший в квадраті 16х квадрат плюс подвоєний добуток 2 на 2 – 4 на 4 – 16х та плюс останній в квадраті плюс 4 дорівнює. А з правої частини маємо добуток різниці та суми двох виразів. Тобто це буде 5х в квадраті, все підносимо до квадрату, тобто 25х в квадраті мінус другий вираз в квадраті мінус одиниця в квадраті, просто мінус одиниця. Дивіться, 9х квадрат плюс 16х квадрат. Зліва маємо 25х квадрат. Та справа маємо 25х квадрат. А отже, можемо скоротити. Маємо мінус 6х плюс 16х, 10х плюс 5, 1 та 4 буде дорівнювати мінус 1. Значить, 10х буде дорівнювати мінус 6, переносимо 5 в праву частину, та х буде дорівнювати мінус 6 десятих мінус 0,6. Відповідь: коренем цього рівняння є мінус 0,6. Номер 3. 5 помножити на х плюс 2 в квадраті плюс 2х мінус 1 в квадраті мінус 9 помножити на х плюс 3 помножити на х мінус 3 дорівнює 22. Так, Х плюс 2 в квадраті розпишемо. Це буде х квадрат плюс подвоєний добуток 2х на 2 – 4х плюс 2 в квадраті плюс 4. Далі різниця, цю різницю піднесемо в квадраті. 2х до квадрату 4х квадрат мінус подвоєний добуток 2 на 2х 4 та на 1 4х плюс другий вираз в квадраті плюс 1 мінус 9, а тут маємо добуток різниці та суми двох виразів. Тобто це в нас буде х в квадраті мінус 3 в квадраті 9 і дорівнює все 22. Так, перемножимо. 5х квадрат плюс 20х плюс 20 плюс 4х квадраті мінус 4х плюс 1 мінус 9х квадраті плюс 81 дорівнює 22. 5х квадрат плюс 4х квадрат буде 9х квадрат та мінус 9х квадрат скорочуємо. 20х мінус 4х. Це в нас буде 16х. Далі 20 плюс 1 – 21 плюс 81 – це буде плюс 102. Дорівнює 22. Тепер 16х буде дорівнювати 22 мінус 102, це в нас дорівнює 80, та х буде дорівнювати 80 розділити на 16, це 5. Коренем цього рівняння є х дорівнює 5. Вправа номер 655. Номер 1. Розв'яжіть рівняння. 3х плюс 2 в квадраті плюс 4х мінус 1 помножити на 4х плюс 1 має дорівнювати 5х мінус 1 в квадраті. Так, розпишемо наш квадрат. Перший вираз в квадраті 9х квадрат плюс подвоєний добуток 2 на 3 – 6х помножити на 2 – 12х. Другий вираз в квадраті плюс 4. Далі, цей вираз це є добутком різниці та суми двох виразів. А отже, будемо використовувати формулу різницю квадратів цих виразів. Тобто плюс перший вираз в квадраті 16х квадрат мінус другий вираз в квадраті мінус 1. Дорівнює. Тепер тут 25х квадрат мінус подвійний добуток 2 на 5х 10х та плюс 1. Маємо 9х квадрат Плюс 16х квадрат. Це в нас буде 25х квадрат, зліва та справа. Скорочуємо. Маємо 12х. Перенесемо в ліву частину 10х плюс 10х дорівнює. А всі числа перенесемо вправо. Маємо 1 плюс 1 та мінус 4. 22х буде дорівнювати мінус 2, а отже х буде дорівнювати мінус 2 22. Скорочуємо на 2, це буде мінус 1 одинадцята. Номер 2. 2 помножити на m плюс 1 в квадраті плюс 3 на m мінус 1 в квадраті мінус 5 m плюс 1 помножене на m мінус 1 дорівнює мінус 4. Розпишемо. 2 помножити m плюс 1 в квадраті. Це буде m квадрат плюс подвійний добуток 2 помножити на m на 1, 2m плюс 1 плюс 3 m мінус 1 в квадраті, m квадрат мінус подвійний добуток 2 помножити на m на 1 мінус 2m плюс 1 мінус 5, а тут маємо m плюс 1 на m мінус 1. Це добуток суми та різниці. Тобто використаємо формулу, це в нас буде m квадрат мінус 1 дорівнює мінус 4. Перемножимо, отримаємо 2m квадрат плюс 4m плюс 2 плюс 3m квадрат мінус 6m плюс 3 мінус 5m квадрат плюс 5 дорівнює мінус 4. Зводимо подібні доданки. 2m квадрат плюс 3m квадрат, 5m квадрат та мінус 5m квадрат скорочуються. Далі 4m мінус 6m. Це в нас буде мінус 2m. 2 плюс 3 – 5, плюс 5 – 10 та дорівнює мінус 4. Мінус 2m дорівнює мінус 4 та мінус 10, яку ми переносимо в праву частину, мінус 14. А отже, m буде дорівнювати мінус 14 поділити на мінус 2 дорівнює 7. Розв'язком, коренем цього рівняння є m дорівнює 7.